Друзі, всім привіт! Христос народився! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією для тих людей, які мають PESEL Укр і ДІЯ.ПЛ і перетинають кордон як мінімум перший раз. Тому що дуже часто виникають у вас питання до мене, чому мені не поставили печатку в паспорті? Я перетнув чи перетнула кордон в Польщу. Що, як це, чи це є проблема, чи мене потім не депортують? Друзі, про це сьогодні я розповім. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, коментуйте. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Всім рекомендую туди приєднатися. Я впевнений, що багато з вас знає, що коли ви перетинаєте кордон по ДІЯ.ПЛ і PESEL Укр, вам не обов'язково мати штамп в паспорті. Але багато людей перший раз виїжджають з Польщі і знову заїжджають в Польщу по цих документах ДІЯ.ПЛ і PESEL Укр і стикаються з такою проблемою, що їй не ставлять печатки, а вони не знають, чому так робиться. І в них якась така паніка, переживають, починають десь писати людям, цікавитись, шукати інформацію. Ось я хотів сьогодні сказати, що тут не треба переживати. При перетині кордону в Польщу по ДІЯ.ПЛ вам можуть печатку не ставити. Тобто можуть поставити, а можуть не поставити. В більшості випадків прикордонники її не ставлять. Є письмова офіційна відповідь відділу до справ іноземців, де вони про це говорять. Якщо ви, наприклад, їдете по закордонному паспорту, безвізовий паспорт, чи у вас віза протермінована, і ви маєте ДІЯ.ПЛ, аплікація додаток ДІЯ.ПЛ, то вона рахується як дозвіл на перетин кордону. І в такому випадку штампа не ставлять. Це є офіційна відповідь з відділу до справ іноземців. Я про це також говорив вже й швидше, але ще раз говорю, дуже багато людей зараз стикнулося. Хтось перед Новим роком виїхав, хтось на свята і зараз повертається, буде повертатися в Польщу, не знаючи, що печатки можуть не ставити. Отже, люди, не переживаємо, це в межах закону, ніяких проблем у вас потім не буде, якщо ви не будете мати цієї печатки. Я сподіваюся, що я максимально доступно пояснив цю ситуацію. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!